Відбувся мітинг в Нью-Йорку проти Трампа в підтримку Зеленського. Саме про це пишуть українські ЗМІ. Розберемося з цим, але в першу чергу я хочу звернутися до всіх тих, хто прийшли на цей мітинг підтримати Зеленського і виступають проти політики Трампа, або приходили не так давно на мітинги по всьому світу, в Брюсселі, в Амстердамі, в Парижі, в Варшаві, і полум'яно виступали з критикою на підтримку Зе, з критикою Трампа, який назвав все своїми іменами, назвав Зеленського диктатором. Бо диктатор — це той, хто має необмежену владу і диктує свою волю, знищує опозицію, знищує демократію, знищує свободу слова. Так от ті нешановні українці, які вийшли в Нью-Йорку на Таймс-сквер підтримувати Зеленського, критикувати Трампа. Якщо ви такі полум'яні прихильники Зеленського, то, як каже Кулеба, взяли лопату і поїхали в Україну захищати кордони 91-го року, повертатися до кордонів 91-го року. Приїжджайте в Україну і покажіть свою полум'яну підтримку диктатору, узурпатору Зеленському. А то виявляється дуже якось дивно. Ви сидите в теплі, в безпеці, зі світлом. Ще деякі отримують всякі соціальні всякі дотації, зокрема в Європі. І ви виступаєте за те, щоб була війна, кордони 91-го року. Без вас. А як так? Чужими руками жар хочете загрібати? Незалежно від статі, незалежності від віку, у нас в Конституції України немає відмінностей обов'язків з урахуванням статі чи вікового цензору. Тому не треба посилатися на свою пенсію. Виступаєш за війну, за продовження війни. Взяв гранату, як там казав якийсь пропагандон в формі, і пригнув в окоп до москаля. Якщо не можеш бігати і не маєш сили працювати в штурмовій бригаді. Взяв гранату, це пряма мова, яка лунала з єдиного телемарафону, із тих провладних рупорів, і пригнув в окоп, караючи взривом москалів і себе заодно. Покажи, який ти герой, чи який ти героїня. А то ваше виглядає дуже дивно. Ви не знаєте, що таке Україна. Ви не знаєте, що таке репресії диктатора. Я знаю, бо я вимушено залишаюся за кордоном і не виходжу на такі мітинги, а критикую, бо вас тупо юзають. І ви тупо хочете відюзати всіх українців, щоб вони воювали. Бо, скоріш за все, більшість з вас, які виходять, не хоче просто повертатися в Україну, і чим довше в Україні буде війна, тим вам краще.
Ви покидьки. І вам ганьба. А тепер до тих українців, яких ошукали, тому що дуже дивним чином в українських ЗМІ ідуть новини про те, що мітинг на Таймс-сквер в Нью-Йорку відбувся в підтримку Зеленського. Але я там не бачу плакатів в підтримку Зеленського. Я там бачу плакати в підтримку України. Я не бачу там плакатів проти Трампа. Можливо, це я просто не знайшов такого відео. Але якщо вас, українці, в черговий раз ошукали і використали, то пора вже бути розумнішими. Тому що ви виходите на мітинг в підтримку диктатора Зеленського, в підтримку того, хто бусифікує, хто знищив права, хто закрив кордони, хто з України зробив фактично в'язницю. Тому якщо ви виходите на мітинг, то виходьте тільки з плакатом «Геть диктатора! Мир в Україну!». Продовження війни – це знищення українців. І це пора вже зрозуміти. Я не закликаю вас любити Трампа. Мені байдуже, хто в Америці президент. Мені важливо, щоб в Україні була зупинена війна. І виходьте на протести, підтримку миру, зупинення кровопролиття. А ще краще виходьте, бо я не бачив тих протестів, проти бусифікації, проти знищення прав і свобод, проти створення з України в'язниці і тотальної розрухи та зруйнування, проти диктатора, проти узурпатора. Чому проти цього ви не виходите? Вас використовують, якщо вас використали на цих мітингах в підтримку Зеленського, ну то ви, вибачте, недолугі. Так воно є, тому що вас використовують. Мало того, проти вас налаштовують тих українців, які зараз виживають в Україні. Їм не так вдалося, як вам, виїхати. Їм не вдалося влаштуватися за кордоном. Вони виживають. Виживають в зруйнованих домівках, як он я перепостив, подивіться в мене, як взиває до допомоги в Херсоні. Знищена домівка, зруйнована, а їх ще звинувачують в сепаратизмі. Це правда в Україні. Більше 10 тисяч політичних в'язнів. Тих політичних в'язнів, які просто осмілилися виступити проти диктатора Зеленського. Проти Єрмака, Тартарова, Подоляка і всієї тої свори, яка дорвалась до влади брехнею. Тої свори, яка розказувала нам разом з Залужним, що загрози немає і будуть мирні травневі шашлики. І українці зараз ці виживають. Чоловіки бояться вийти на вулицю, бо вони не хочуть бути вбитими. Їх пакують професійні військові. Це правда в Україні. Чому ви за кордоном, ті, які виходять на ці мітинги, про це не говорите голосно? Ви хочете, щоб воювали, то самі взяли, повернулися в Україну. Покажіть, як ви любите Україну, як ви там в гімні співається. Як отут от співають?
Слава Україні! Glory to the nation! Україна is a terrorist state!
Поїдьте, покажіть, як ви у своїй сторонці покладете душу і тіло за свою свободу. А ще поїдьте й покажіть, який Зеленський hero. Зеленський is a hero. Він диктатор, і це правда. А ви скандуєте гасла, які діють проти українського народу і які легітимізують диктатуру, бусифікацію, знищення прав і свобод, а відтак знищення майбутнього України. Поїдьте, а то ви за кордоном розказуєте про війну. Це ганебно, це паскудно. І це точно не по-українськи. Не по-українськи. Ви запроданці, які зараз наражають на небезпеку українців, які виживають в страшній, беззаконній Україні з диктатором-узурпатором Зеленським і з усією його бандою. Схаменіться, люди, не робіть такого більше. Не давайте себе використовувати і не підтримуйте Зеленського. Вимагайте мир, зупинення війни. Вимагайте поновлення прав і свобод, демократії. А вас, ну я не знаю, використовують, мізки вам промили, не знаю що. Не закликаю підтримувати Трампа, не закликаю підтримувати навіть республіканців. Це питання американців. Закликаю підтримувати українців з правами, свободами. Ну інакше, друзі, нам ні правди, ні майбутнього не бачити.